Доброго дня, шановні колеги. Бажаю всім здоров'я. Коротка інформація про той випадок, який стався в перинатальному центрі третього рівня обласної клінічної лікарні. Те, що я можу в рамках сказати, того, що можу сказати, тому що проходить зараз слідство, працюють правоохоронні органи. Випадок складний. Жінка, яка була з екстрагенітальною патологією, немовля, яке народилося, надавалася йому допомога. Все було проведено в рамках чинного законодавства щодо визначення, який проводити процес пологів, визначався консиліум лікарів. Все, що потрібно, проводилося, робилося, але те, що сьогодні ми на стороні того, що була істина, що була правда, фахівці Департаменту охорони здоров'я, фахівці, які працюють у обласній клінічній лікарні, будуть всіляко сприяти тому, те, що сьогодні просить мама немовляти, що було об'єктивне, справедливе, проведено розслідування, проведено слідство. Тому наша головна задача – сприяти цьому і щоб такі випадки більше не повторялись. Тим більше, враховуючи, що в нас рівень народжуваності сьогодні є низьким, нам сьогодні вкрай важлива кожна дитина, яка народжується. Тому ми будемо дуже активно в цьому сприяти. Але більше я то, що в межах слідства проходить, не можу говорити. Дякую.